Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропонуємо підлітковий дитячий велосипед для дівчат. Поні називається, від торгової марки Comanche. Даний велосипед має розмір колеса 24 дюймів, кількість передач попереду одна, позаду стоїть 6 передач, легка алюмінієва рама. Як перший велосипед в житті, це самий яскравий велосипед. Дівчата на цьому велосипеді будуть їздити легко і швидко. Колір, як ви бачите, pink. Pink – заявлений колір цього велосипеда. Comanche Pony Pink. В огляді нашому стоїть відзначити, даний велосипед підходить дівчатам, які вже пішли в школу. Мається на увазі на зріст 1,25 м і вище. Рама має занижену форму, 12,5 дюймів висота рами, відстань від вала каретки до підсидільної труби, що являється за градацією в шкалі сантиметрів, це 31 сантиметр. Мається на увазі відстань від вала каретки до підсидільної труби. Даний велосипед не комплектується крилами і підніжкою. Це додаткові аксесуари, які можна придбати в нашому київському велосипедному магазині на Харківському шосе. Що треба більше знати про даний велосипед Поні? Велосипед легкий завдяки відсутності амортизації зайвої. Чому? Тому що